Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 1 червня 24 року, Херсонщина. Починає дозрівати такий смачний сорт надраннього абрикосу під назвою Вондеркот. Сорт уже достатньо відомий французької селекції. У мене він вже років 7, мабуть. З них 5 чи 6 вже плодоносить. Сортом я довольний. Сорт кожен рік у мене є в плодоношенні. Він не перегружається, він родить оптимально, зав'язується. Значить, на ньому ніколи не бувало лишніх плодів. Навіть в цьому році, коли у всіх дуже багато, цього помірно. І кожен рік так. По врожаю так. Плоди більш-менш калібровані. Ну, є такі менші, там грам по 40, в основному плоди грам 60-70. Деякі ще зеленкуваті, відсотків 20 вже є спілих. В цій частині крони більше зав'язався він прямо аж багатенько. Так ось видніше буде. Ну, гілочка невелика, але з відро абрикоса є на цій гілці. А так по дереву, деревце невелике теж, ну, відер 7 буде абрикосу. Ось зірвав плоди спілі, знайшов м'які. Вони мають такий запах уже, аромат хороший. Сама м'якоть прям так пахне, як медом, така відтінок меду, от м'якоті запах такий. Не дивлячись на посуху, отакий сок, як звичайно. Кісточка відстає в цьому році також. Смак чисто солодкий, кислинки немає. Чисто солодкий і така нульова кислинка, я не знаю, як сказати, вона є, ну і як будто й немає. Чим мені подобається Вондеркот, тому що він завжди, в будь-який рік у нього є смак. Перед цим я показував сорти, там були. От вони отак от рок від року дають смак різний. У цього одинаковий смак. Якщо він спілий, то він смачний. Якщо повністю спілий, він нагадує ананасний шалах. Не знаю, як сказати по промисловості, але для себе це абрикос супер. В промисловості, мабуть, його садять в південних регіонах, де менше ризиків підмерзання, тому що відгуки чув, що є Трохи слабкуватість насчет морозу у нього. Мене він цілком влаштовує. Південь України. В общем, така смакота під назвою Вондеркот. На черзі дозрівання раннього сорту Колорадо. Ось він вже пішов дуже окрашуватись. Зараз пішла жара, він, мабуть, через 2 дня вже буде зустрічати спілий плод у нього. Буде окремо відео з характеристиками. Що ще додати по Вондеркоту? Це вже четвертий чи п'ятий ролик по ньому. Кожен рік знімаю. Ну, сорт, в принципі, якщо мінімальний догляд є, обрізка, 2-3 обробки фунгіцидами, то будете завжди з врожаєм. Не бачу я на ньому гнилі, хоча я його не балую хімією. Була обробка бордоською, була обробка сігнумом і була обробка топсінем десь тижні 3 тому. Топсінем, він дуже сильний препарат, ним не варто як захоплюватись. Його десь мінімум 3 тижні до дозрівання треба обробляти ним. Ну, далі пішла жара, суха погода, я коли суха погода, профілактику не роблю. Я роблю тільки після дощу. Ну, от маємо чистий абрикос, гарний, блискучий. На цьому буду відео, мабуть, завершувати по Вондеркоту. Кого які питання по ньому залишились, задавайте в коментарях. На все добре, до побачення.